Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, прочитав коментарі під вчорашнім відео. Добре, що в тебе, Денис, не виключають світло, бо у мене виключають і то на пару годин. Так ось, уже сьогодні виключили. Та, зранку виключили, не знати на скільки годин. Я зараз так іду на роботу. Думаю, як я прийду на обід, уже світло буде. Бо зараз виключили у 8 годині, а я прийду в першій. Може, вже включать. Не знаю, подивимось. Сьогодні у нас буде знову джелато, йогурт малинове, чудо малинове. Ми тоді пробували грушка, абрикос чи персик, здається, а зараз у нас буде просто малинове. Тому ми поїхали до заставки цього відео, попробуємо цей йогурт. Let's go. Ці два йогурти. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти два йогурти. Так. Ага, знову по тій самій схемі. Так. Ну, сирок збитий, та сирок збитий, два йогурти, сирок збиті, жиру з наповнювачем фруктовим зі смаком малинове м'ятне джелато. А, малинове м'ятне. Коротше, моє улюблене смак джелато, джелато малинове, сирок збитий з наповнювачем фруктовим. Моє улюблене чудо джелато! То, давайте їсти, та. Щоб вам краще було видно, поставимо вас тут. Але я щось дивився, там моє лице щось не дуже файно виглядає. Ну вже що маємо, то маємо. Та ось тако розвернемо. Та, добре. Давайте. Вони стояли в холодильнику, але потім світло виключили, я думаю, вже вони не холодні, не знаю. Здається, що вони мали б бути не холодні. Поїхали. Ось такі. Так. Малинове. Поїхали. Мені писав Матвій знімає, що ці йогурти треба перемішати. Ну, зараз попробуємо. Отако, Матвій. Я не знаю, що ти це дивишся. Але це без двох смаків. Значить, це не треба перемішувати. Не знаю, я перемішаю. Перемішали. Малинове м'ятне. Тут м'ята не намальована. А вже тут намальована. М'ята замаскована. Ха-ха. Угу. Я би поставив 8 з плюсом, бо то, що чути тут м'яту. А м'ята мені не особо так подобається. Сильно дуже. Думав знімати у своїй кімнаті, бо в мене світліше, але я подивився, і тут не гірше. Просто що світла немає, так.
На 8 з плюсом. Відкриваємо ми оцей чудо Geláto. Не знаю, видно, бо тут в темноті мало би трошечки видно бути. Класно, правда? Думаю, що класно. Зараз уже змішувати не буду, бо мені подобається не змішувати. Мені подобається так. Бульбашкові. Їсти, та. Отак, типа сирок. Чується, ти перемішав, то вже йогурт, а не сирок. А так, то і сирок, і йогурт. Начинки, правда, немає. Ну вже. Знаєте, що я хочу купити на завтра чи післязавтра? Pringles нові смаки появилися. Ну, піцу я вже знаю, я хочу попробувати. А ще якийсь новий смак появився за 90 гривень. Треба взяти. Привезене з іноземне. Треба купити. З'їсти. Я доїдаю. Так. Вчора я перечитав правила, ну, прочитав про монетизацію, що не можна, що вони, ну, типа, як тільки ви наберете 4000 години перегляду, 1000 підписників, це давно вже є, то зразу подадете свій канал на перевірку, і спеціалісти наші, їхні спеціалісти перевірять канал вас, чи відповідає мій канал вимогам, критеріям, то, що вони там задають, що не можна, ну, типа, чи контент не повторюється у вас. А у мене дофіга раніше повторювався, зараз, слава Богу, не повторюється, а раніше повторювався, я знаю. Там ще казали, перевірять обкладинку, прев'юхи перевірять, шапку канала перевірять, ну, аватарку, само собою. Як мозги. Бла-бла. І І головне, що не можна, аби я, типа, ну, чи музику використовував чужу, чи якісь фрагменти чужі. Що мій контент має бути виключно оригінальним. Ну, зараз можна назвати виключно оригінальним. Я нічого не вставляю, я нічого не монтую, я просто їм на камеру. Це можна сказати оригінальний контент. Зараз кажете, ну який це в біса оригінальний контент, ви зараз кажете. Ну так, він не є особо цікавим, можна сказати. Але, ну, в принципі, він є оригінальний, я просто їм продукти. Але розумієте, якби я монтував, додавав би вставки чужим пісні, вже би придерлися. Що о, у вас цей, ну, крадена музика, тому подібне. А таким чином я виграю. І може хто знає, та й підключиться. Та ж ненаглядна монетизація, я не знаю, але подивимось. Угу. Тому хто його знає, не знаю. Коротше, я це виїв. Коротше, поживемо, побачимо, коли наберемо 4 тисячі. А так, наперед нічого нема що казати. Може, я й не претендую. Та мій канал може теж йде. Їм не підійде, бо того, що ну, того, що раніше повторювальний контент я багато загружав, так. Хоча треба буде позакривати. Що ж, ми поїли. Вони пишуть, типа, не гружіть повторний контент, ваша ціль не набрати багато переглядів, а щось там донести нове до глядачів, щось таке. Розвивати, чи що, ну щось типа того там. Ну, та це ну, зрозуміло. Так. Добре, облизувати не будемо. Ось такі йогурти були. Два. Так. Та, я поїв смачно, оцінюю на 8 з плюсом. Смачно, класно, пробуйте. Та. І, до речі, там я читав, що можна, що якщо один раз ви подали, вам відхилили, не розстроюйтеся, типу можна ще й другий раз, вроді, чи третій раз подати заяву. Ну, це вже подивимось. Коротше, на цьому все. З вами був Денис Дружній. Побалакали, поїли. Що, напишіть коментарі, як вам це відео. Хто додивився до кінця, пишіть, я додивився. Можливо, на днях Pringles візьму, завтра, післязавтра, не знаю, подивимось. З вами був Денис Дружній. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім гарного дня чи вечора. Не знаю, коли ви дивитесь це відео. Всім пока-пока. Бувайте, йоу.